Все подаєте незалежний політик.
Панові таймер треба запускати, бо ми тут уже редактори, так, так, там у вас буде тридцять секунд поставити питання, тридцять секунд на відповідь.
Друге питання. Окей. Ви, як, ви стверджуєте, що ви незалежний політик. Ви закрили всі дільничі виборчі комісії, О В К, окружні виборчі комісії, і всі маєте всіх довірних осіб. Довірна особа – це дуже важлива особа, тому що це ваше обличчя. У вас їх, перше питання, скільки? І друге, назвіть хоча б п'ять своїх довірених осіб, тому що ви закрили всі абсолютно е, значить, можливості по довіреним особам. Скільки у вас їх є загалом?
Я сама особисто,
Скільки у вас їх є загалом і хоча б п'ять назвіть.
я принесла особисто е, документи своїх довірених осіб.
П'ять назвіть.
сто шістдесят сім е, принесла перший пакет документів, дванадцять і ще два. Жодного з кандидатів я там не побачила.
П'ять назвіть своїх довірених осіб.
Там е, це прізвище людей, які нічого не скажуть.
Ну, назвіть будь-яких п'ять довірених своїх осіб.
Ну, це прізвище людей, які нічого не скажуть.
Ну, тому що ви їх не знаєте.
Я їх знаю, я з ними особ...
Так назвіть п'ять осіб.
Так я особисто принесла свої документи.
Назвіть прізвище п'яти осіб.
Ну це нічого вам не дасть. Я не...
Так дасть, тому що
Ви знаєте там людей, які не мають права представляти мої інтереси.
я знаю там людей, які, наприклад, не називаю.
Називайте. Так.
Я знаю Шуміла Олександра Леонідовича, який є, значить, депутатської фракції Б П П в Київраді. Я знаю, значить, Юркевича Михайла Івановича.
І що це забороняє їм?
Секунду, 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 секунду.
Це...
Юркевича, Юркевича Михайла Івановича, який є депутатом Тисменицької районної ради, фракція Б П П. Я знаю довірну особу від вас в дев'яносто сьомому окрузі Висоцька Людмила Григорівна, яка є помічником народного депутата від Б П П. Я знаю е, Жилюк Дениса Вікторовича, секундочку, який був керівником Київоблреклами, це державне підприємство обласної державної адміністрації, до речі, які вкрали в мене квартиру, саме це підприємство, mm-hmm.
То їх треба розстріляти, чи що з ними зробити? То що з ними треба зробити?
також від Б П П. Тому це означає, що всі ваші, всі ваші, всі ваші довірні, всі ваші довір, неважливо, всі ваші довірні особи просто від Б П П.
Так. А чого ж вони не сидять у тюрмі, якщо вони щось не вкрали вас?
Тому в мене виникає питання, чи в мене виникає питання, чи ви є сьогодні технічним кандидатом від Петра
Все, завершили ми теледебати. Перший у нас випуск.
Вони, вони не
Я,
Порошенка?
мають
я думав, що все
Мають, звичайно.
права, вони порушують закон.
буде не так, але
Мають, звичайно.
Ну то чому ви маніпулюєте?
вийшло так красиво. Ми зараз
Вони не
Я не маніпулюю, я, я,
ми
порушують жодну не
я, я питаюсь.
підбиваємо підсумки
морально-етичної норми,
Я ж питаюсь.
голосування остаточно.
не, не, не конституційного права. Тоді не обмежуйте людей.
Остаточно підбиваємо підсумки голосування. Ми